Комусь достатньо двадцяти одного дня, три тижні, щоб сформувалася звичка. Я зараз читав дуже гарну книгу, яка називається «В фокусі». Там говориться, і є дослідження, що шістдесят шість днів потрібно, щоб реально сформувалася звичка. Хтось говорить, на протязі там трьох місяців звичка формується. Тобто дуже по-різному. Я думаю, що залежить від сили цієї звички, від її об'єму. Тобто, якщо ми говоримо про якусь, ну, серйозну звичку, таку потужну, яку потрібно, наприклад, ходити в зал, це достатньо складна звичка, тому що тобі потрібно багато чого зробити, щоб потрапити в зал. А, наприклад, ну, умовно відмовитися від якогось одного продукту, наприклад, перестати їсти хліб. Ну, це набагато легше, тому що тобі не потрібно робити це цілий комплекс таких дій для того, щоб не їсти хліб. Ти просто його не купляєш. А в зал тобі потрібно обрати форму, купити абонемент, приїхати, потім душ піти, займати. Ну, коротше, дуже багато всього. І таким чином звички, вони мають різну вагу. Є складні, так би мовити, об'ємні звички, а є дуже легкі. І тому мені здається, що коли ми говоримо про якусь легку звичку, наприклад, відмовитися від чогось, да, там, не дивитися якийсь там YouTube канал чи перестати там заліпати в Тіктоці, то, наприклад, це можна розвинути в собі там за три тижні. А є складні звички, які потребують декількох місяців. Я, наприклад, зараз працюю над звичкою кожен день створювати текстові дописи. І я в початку кожного дня я кожен день пишу там п'ятнадцять-двадцять хвилин і створюю текстовий допис, який потім наша команда там розміщає кожен день у мене в соцмережах. Це складна звичка, і от я зараз на двадцять п'ятому дні, якщо я правильно пам'ятаю, двадцять четвертий чи двадцять п'ятий день, і я розумію, що, можливо, під шістдесят шостий, там, сімдесятий я її реально сформую, тому що це потрібно двадцять-тридцять хвилин виділити, сісти, написати, відредагувати те, що ти написав. Тобто це складна звичка, вона потребує більше часу. Тому я думаю, все залежить від об'єму.